Не беруть, не беруть трактора. Я от сьогодні тут знаходжуся і вже третій бус. Зараз буду грузитись. Третій бус, то трошки такий день напряжний, бо багато всяких геморроїв. Знаєте, якщо ви берете китайця і вам кажуть, що проблем не буде жодних, то можете зразу посилати того менеджера лесом на три букви, тому що проблем, повірте, мені хватає. Ну, а якщо одне діло, фірма ті проблеми рішає, а друге діло, коли <clears throat> ви чекаєте на дзвонок сервісу по 3 місяці. Тому, мужики, от та наша база. Ото у нас, дивіться, скільки, я зараз покажу об'єм просто, скільки техніки є зараз от перед Новим роком. От, і там вже дуже, дуже багато поуїжджало. Я минулого разу був. Половина, майже більше всього, що тут стоїть, то вже все стоїть нове. Оп! Ось, о, дивіться просто. Поле, ціле поле тракторів. Ціле поле, ціле поле тракторів.